Чи я поганець за те, що влаштувала чоловікові тест, щоб перевірити, наскільки він готовий до появи дитини? Доброго дня! Я вагітна першою дитиною і схильна надмірно обмірковувати різні гіпотетичні ситуації. Я намагаюся стримувати ці думки, адже ми і так відчуваємо достатньо стресу, і без моїх ірраціональних «а що якщо?». Одна з моїх тривог пов'язана з тим, щоб випадково залишити дитину на задньому сидінні машини. Можливо, я так турбуюся через це тому, що донька мого колеги кілька років тому ледь не загинула, будучи залишеною в машині в літню спеку. Одне з перших моїх прохань до чоловіка – це перевіряти заднє сидіння кожного разу, як він виходить з машини, щоб це увійшло у звичку. Він зрозумів причину мого прохання і відразу ж погодився. Місяць тому ми шукали мобіль, який нам віддала моя мама. Мобіль – це такі іграшки, що обертаються і вони вішаються над ліжечком дитини. Кілька днів ми переривали весь наш будинок у пошуках, але потім вирішили, що, можливо, випадково залишили його у мами. Але коли я їхала в машині чоловіка, я його знайшла. Мобіль нікуди не завалився і не був захований. Він просто лежав на задньому сидінні. Коли я повідомила про це чоловікові, він не занепокоївся, просто відмахнувся, списавши все на мою вагітну розсіяність. Я сказала, що мобіль весь час був у машині, а він навіть не помітив. Чоловік відповів, що це просто декор, і він просто не сприймав його як щось важливе. Хоча ми шукали його кілька днів. Я нагадала йому, наскільки важливо перевіряти заднє сидіння кожен раз, коли він виходить з машини. Однак гнітюче відчуття, що він нехтував цією перевіркою, не відпускало мене ще тиждень, і я вирішила влаштувати йому тест. Я взяла яскраво рожевий стікер, написала на ньому прохання написати мені смс, коли він побачить цю записку, і приклеїла на заднє сидіння, прямо у полі зору. Після ще одного тижня повної відсутності повідомлень або будь-якого підтвердження, я запитала його, чи дійсно він перевіряє заднє сидіння щодня. Він клявся, що перевіряє. Тому я запитала, чому ж він так і не відповів на мою записку. Його відповідь: яка записка? Я запанікувала, я накричала на нього, кажучи про те, як важливо, щоб ми перевіряли заднє сидіння кожного разу, коли ми в машині, особливо з огляду на те, що у нас обох рдух, і коли щось знаходиться поза полем зору, ми це забуваємо. Він заявив, що я поводжуся божевільно і ірраціонально, і що я спеціально влаштовую йому перевірки, що він попався. Це переросло у сварку. Він визнав, що не перевіряв заднє сидіння щодня, як я просила, і назвав думку про забуту в машині дитину безглуздою, додавши, що з нами такого не трапиться. Я нагадала йому, що щоліта в новинах повідомляють про дітей, які постраждали через те, що їх залишили в машині у спеку. Чоловік назвав таких батьків безвідповідальними і сказав, що ми ніколи не опинимось у такій ситуації. Я запитала його, чи вважає він мою колегу Одним з тих безвідповідальних батьків. Він нічого не відповів і попросив відкласти обговорення до тих пір, поки ми не охолонемо. Я погодилась, але ми так і не повернулися до цього питання. З тих пір, коли б ми не заговорили про дитину, він запитує, чи не вбила я собі в голову ще якийсь спосіб, яким він випадково нашкодить малюкові. Знаючи, що чоловік не схильний до пасивної агресії, я розумію, що його це дуже зачепило. І хочу спокійно пояснити йому, що я так сильно переживаю, але бачачи його реакцію, починаю думати, що, можливо, я і справді перегинаю палицю, чи поганець я у цій ситуації. Коментарі. Я вважаю, що ти поганець. Пропоную вам звернутися до психотерапевта до пологів. Схоже, у вас висока тривожність, яка може перерости у більш серйозну проблему після пологів. Важливо пам'ятати про дитину на задньому сидінні. Якщо ви думаєте, що ви або чоловік можете зіткнутися з такою проблемою, покладіть своє взуття поруч з автокріслом перед тим, як кудись їхати. Ви не забудете, якщо вийдете з машини без взуття. Це швидко нагадає вам про заднє сидіння. Обидва поганці. Він не повинен був брехати тобі, але ти не повинна була влаштовувати йому перевірки. Таке спілкування нездорове, як не крути. Я якось розбив яйце у сміттєве відро. Насправді, таке було 2-3 рази. Я дивився на яйце у сміттєвому відрі, намагаючись зрозуміти, що, чорт забирай, я щойно зробив. Так, мозок – це дивна штука. Можна бути надзвичайно відповідальним і все одно іноді забувати щось важливе. Я якось вийшов з дверей з собакою, тримаючи повідець, і тільки потім зрозумів, що він навіть не пристебнутий. Тому я вважаю, що ви не поганець. Він погодився перевіряти щодня, збрехав, а потім спробував перевернути все проти вас. Це обґрунтований страх. Якщо він був ображений тим, що його нібито назвали безвідповідальним, як стверджують інші коментатори, він повинен був підняти це питання, коли ви вперше попросили його перевірити сидіння. Автор. Так, я відвідую терапію, хоча з початком вагітності перестала ходити на індивідуальні сесії, щоб ми зосередилися на парних або сімейних консультаціях. Ми вже обговорювали тривожність, пов'язану з ірраціональним і неконтрольованим «а якщо що», які виникають у головах молодих батьків. Думаю, я просто не сприймала цю конкретну думку як ірраціональну або неконтрольовану. Але у нас не було сесії з тих пір, як сталася сварка і почалася ця пасивна агресія. Але впевнена, ми це обов'язково обговоримо. І ще один коментар авторки. О, я вибачилась в той же день, коли сталася перша сварка, і він вибачився за те, що насправді не перевіряв заднє сидіння. Ми завжди вибачаємося один перед одним, якщо накосячили, і пояснюємо, як ми зможемо в майбутньому уникнути заподіяння один одному болю. В цілому сама ситуація перевірок мені не дуже подобається в такому ключі, але те, що авторка відчувала, що її чоловік може їй брехати, і він дійсно все-таки їй брехав. Вона, скоріш за все, бачила оці такі нюансики, плюс враховуючи цей мобіль, який він не перевіряв, який декілька днів з ним катався, На задньому сидінні, він взагалі на нього не звертав уваги. І вона вирішила підтвердити свої підозри. Тому я не вважаю, що вона прям поганець, і так само чоловік поганець. Поганець в тому плані, що він їй збрехав, але в цілому ситуація, яку треба просто обговорити і зрозуміти, що дійсно твою дружину хвилює, особливо зараз, коли вона вагітна, у неї гормони, і настрій може змінюватися у будь-який момент. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за прохання повернути каблучку покійної сестри, коли брат використовував її для пропозиції? Моя сестра померла, коли мені було близько 6 років, і їй 17. Ми не були особливо близькими, але я все одно пам'ятаю окремі моменти про неї. Її сміх, як вона завжди фарбувала нігті, її постери. Для мами вона стала немов досконалим ангелом після того, як померла. Я майже не пам'ятаю похорон. Коли мені було близько 12 років, я знайшла в її речах стару каблучку. Нічого особливого, просто срібне кільце з маленьким камінчиком. Воно підійшло мені, і я не знаю чому, але я його залишила собі. Це не було якимось великим драматичним вчинком. Я не вкрала його чи щось у цьому роді. Я просто взяла і стала зберігати його. Я його майже не носила і не виставляла на показ. Просто зберігала у маленькій коробочці і іноді дивилася на нього, коли сумувала за нею. Воно ніби стало моєю річчю, її частиною, яка залишилася у мене. Ну, загалом, минулих вихідних у нас був сімейний обід, і мій брат, 27 років, привів свою дівчину, якій, як усі знали, він збирався зробити пропозицію. І так, він стає, виголошує велику промову і дістає те саме кільце, кільце моєї сестри, те, яке я зберігала близько 7 років. Я буквально застила. Його дівчина почала плакати, всі аплодували, а я просто сиділа і думала, що за хрінь? Я подивилася на маму, а вона лише посміхнулася мені, ніби нічого не сталося. Після вечері я запитала її, чи це не те саме кільце. Вона підтвердила, мовляв, так. Брат їх із батьком запитав, і вони дозволили. Мама сказала, що це мило і символічно, і сестра хотіла б, щоб воно перейшло у спадок або щось таке. А я така, але ж воно ніколи не було вашим, щоб віддавати. Якби це я його роками зберігала. А вона мені, ой, та й годі, це просто каблучка, не драматизуй. Але коли воно було у мене, воно ніби було не просто каблучкою. Так що так, я просто зірвалася. Дочекалася, поки люди вийдуть на вулицю, і сказала братові, що хочу повернути його. Він спочатку розсміявся, типу, ні, що за... Тож я сказала, окей, тоді я розкажу все твоїй дівчині, і нехай вона вирішує. Він розлютився, заявив, що я псую його пропозицію і тягну себе у центр подій, як завжди. Мама відтягнула мене на кухню і сказала, що всі помітили моє невдоволення, і що я пішла посеред вечері. Ну так, тому що я ридала у ванні. І що? Тато намагався мене заспокоїти, але брат продовжував твердити про те, яка я егоїстка, що я роками дивно поводилась по відношенню до сестри. Я навіть нічого не казала, просто рано пішла. І з тих пір ні з ким із них не розмовляла. Мама дзвонила мені вчора, питала, чи я заспокоїлась і чи готова вибачитись. Я відповіла, що звичайно ні, і вона повісила трубку. Пізніше мені написала кузина, сказала, що це повний бардак, і вона не звинувачує мене, але я не знаю. Напевно, я могла б впоратися з цим краще, але я відчуваю себе настільки у шоці, справа навіть не в цьому дрібному кільці. Просто вони поводяться так, ніби для мене це нічого не означає, ніби мою думку не потрібно брати до уваги. Також ще трішки уточнень у коментарях від авторки. Це не дуже дешева каблучка, я не впевнена у точній ціні. Я просто знаю, що вона не дуже дорога, але дуже красива. Я не ношу кільця постійно, одягаю, коли у мене погані дні або стресові ситуації, наприклад, під час іспитів. Це дійсно допомагає мені почуватися краще. Ніби я роблю це і для неї, і для себе. Зазвичай зберігаю його в маленькій незамкненій коробочці під ліжком. Я й особливо не ховаю. Також ще авторка уточнює, що їй 19 років, вона живе з батьками, і після інциденту вона поїхала до подруги. Також каблучку вона знайшла у кімнаті сестри, але всі інші речі в кімнаті залишилися на своїх місцях. Чому так, не зрозуміло. І за яких обставин авторка не пам'ятає. Покійна сестра була старша брата на 3 роки. Вердикт Reddit – не поганець, але більшість вважають брата і батьків авторки поганцями. Коментарі? Мені особливо подобається ця маніпуляція, коли ти засмучена, це просто каблучка, а коли просиш її назад, раптом виявляється, що це не просто. Вони знали, що ти носиш каблучку і була до неї прив'язана. Твоє горе обґрунтоване, їм слід було спочатку запитати, чи згодна ти віддати каблучку комусь іншому. А братик твій скнара, нехай його наречена знає, що він у сестри вкрав. Мені не хотілося б думати про сестру щоразу, коли я дивлюся на дружину. Пам'ять про трагічно загиблу сестру – невідповідний символ вічного кохання. Ним може бути, наприклад, обручка покійної бабусі, але не каблучка, яку твоя сестра носила, щоб оплакувати іншу сестру, і яка ніколи не була романтичною. Не можу собі уявити, що я знаю, що якась річ для моєї дитини сентиментальна, важлива і допомагає пережити горе по сиблінгу. А я це без запиту віддаю комусь, кажучи дитині заспокоїтись. Що за хрінь? Емоційна неповага до авторки просто приголомшлива. Наскільки токсична динаміка панує у цій родині. Значить, у них вистачило нахабства спиздити каблучку у твоїй кімнаті, з твоєї коробки, і не сказати тобі про це, а ти драматизуєш? Вони злодії, розкажи швидше нареченій. Вона була у тебе роками, у них навіть не вистачило сміливості сказати тобі. Якщо вони не хотіли, щоб каблучка дісталася автору, їм слід було сказати їй про це 7 років тому. Дозволити їй носити каблучку означало визнати її володіння, так вона і стала її каблучкою.
Це не була твоя каблучка, ти вкрала його з речей покійної сестри, а потім стверджувала, що одягаєш її, коли сумуєш за нею, хоча сама зізналася, що ви з нею не були близькими. Автор. Крала – це грубе слово, я була дитиною, коли його взяла. Мені ніколи не спадало на думку, що це може вважатися крадіжкою, якщо я візьму щось у будинку, в якому я живу. За такою логікою, я щодня скоюю крадіжку, коли беру їжу в холодильнику моїх батьків. Я ніколи не вважала, що ця каблучка моя, не знаю, як описати. Це частина сестри, яка моя. Воно ніколи не належало моїм батькам, принаймні, я так вважаю. Зараз сестри вже немає. І я не думаю, що вона засмутилася б через це, що я його залишила собі. Воно у мене було вже так довго, що воно по суті було вже моє, навіть якщо я та інші так не вважали. Це саме крадіжка. Якщо не було заповіту, то майно сестри перейшло до батьків. Ти отримала від батьків дозвіл забрати каблучку? Ні, ти просто взяла її. Без явної вказівки на те, що вони передають тобі право власності. Вони просто дозволили тобі користуватися нею. Вона ніколи не була твоєю тільки тому, що ти її хотіла або носила. Це неймовірний рівень нахабства претензій, і це так не працює. Коли ти знайшла її, ти повинна була запитати у батьків, чи можна тобі її залишити, але ти цього не зробила. Брат запитав. Ти не мала права на каблучку більше, ніж він. Вона ж належала і його сестрі. Хоча так, батьки і брат повинні були поговорити з тобою про це, а не просто так приголомшити тебе. Вони знали, що ти до неї прив'язана, просто твоя прихильність не робила її твоєю. І також у нас є оновлення на наступний день після першої публікації. Я написала нареченій повідомлення з вибаченнями за зіпсований день і запросила на ланч. Я не збиралася просити обручку назад, просто хотіла, щоб вона дізналася мою версію історії. Ну, ми зустрілися, поїли, поговорили про щось. Вона показала мені на каблучку і сказала: «О, вона така гарна, я знаю, вона недорога, але якщо вона для твого брата так багато значить, щоб я її носила, то це багато значить і для мене». Я просто дивилася на каблучку і не знала, що сказати. Мабуть, вона це помітила, бо почала сильно вибачатися, кажучи: «Я не знала, мені шкода». І я нарешті отримала назад свою каблучку або ще щось, як би її не називали. Я ледь не розплакалась. Потім вона відвезла мене назад до будинку подруги, і я думала, що це буде кінець історії. Але потім мені зателефонував брат, звинуватив мене в егоїзмі і дивному ставленні до сестри, в тому, що я не дала нормально провести його день, що зруйнувало його шлюб. Говорив, що я не можу претендувати ні на що, що пов'язане з сестрою, тому що я була занадто маленькою для відносин з нею. Я відразу спробувала зателефонувати батькам, але вони не брали слухавку. Пізніше мені передзвонив батько і висловив своє розчарування моєю поведінкою і тим, що я зруйнувала стосунки з братом через людину, яку я ледь знала. І, чесно кажучи, я вже не знаю, що й думати. Здається, все це зайшло занадто далеко. Я не думаю, що можу коли-небудь спокійно повернутися додому. Я просто зруйнувала шлюб брата. Коментатори в основному підтримують авторку, критикують брата і батьків, а також втішають колишню наречену з порятунком з таких стосунків.
Я трішки не розумію цих коментарів, ти ж її там не знала і тому подібне, ти вкрала цю каблучку, але вона, по суті, її не крала, це будинок, діти відчувають себе в будинку в безпеці, це їхня зона комфорту. Чому вона не може взяти цю каблучку, враховуючи те, що сестра вже не жива, скажімо так. Окей, вона могла поговорити про це з батьками, і вони могли якось розібратися, що вона візьме собі цю каблучку і тому подібне. Добре, ця ситуація трішки така неоднозначна, і її трішечки, можливо, там можна враховувати, що вона вчинила неправильно. Але в результаті батьки зайшли до неї в кімнату, достали її особисті речі з-під ліжка і забрали цю каблучку. Вони не сказали їй, що брат попросив зробити цією каблучкою пропозицію дівчині. Вони не попросили її віддати цю каблучку назад. Вони її просто нагло забрали. Одне діло, коли людина вже померла, і це для тебе як спогад, а інше діло, коли ти вторгаєшся в простір іншої людини і просто забираєш її речі, які вона вже вважає своїми. Враховуючи те, що каблучка була у неї 7 років. За 7 років вона могла вже до неї дуже сильно звикнути і вважати її дійсно своєю. Плюс вона її використовувала як талісман для екзаменів, для іспитів, там, що вона здавала, і батьки не могли цього просто не знати. Враховуючи цю всю ситуацію, я вважаю, що правильно авторка вчинила і розказала нареченій про цю каблучку. І дійсно, братові вона не була потрібна всі ці 7 років, йому було плювати, а тут різко він про неї згадав. Скоріше за все, у нього просто не було грошей купити якусь дуже дорогу гарну каблучку, а ця виявилась така ніби з історією, але я не думаю, що він взагалі сказав, що це була каблучка його сестри. Бо я думаю, що наречена відреагувала б не дуже добре, якби їй зробили пропозицію каблучкою померлої людини. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганий, що залишила без нагляду свою нетверезу подругу, коли сама була п'яна? Отже, я жінка 18 років, пішла на карнавал зі своєю компанією. Ми всі неабияк випили, не буду брехати. Я теж була п'яна. Але одна моя подружка, також 18 років жінка, прямо напилася. Ну, знаєте, так напилася, кричала на незнайомих людей, намагалася вихопити напої у інших людей. Просто повний хаос. Я намагалася її посадити, принести їй водички, але вона продовжувала тікати у натовп. І я сама була п'яна, тому не могла з нею впоратися. Я написала їй, де знаходиться вся інша компанія, але вона так і не з'явилася, так що ми з іншими просто пішли додому. Наступного ранку вона обірвала мені телефон, повідомивши, що я лайняна подруга, тому що кинула її. Я розумію, чому вона засмучена, так як я залишила її одну, коли вона не могла про себе подбати. Можливо, мені слід було залишитися довше або знайти когось тверезого, хто міг би їй допомогти, навіть якщо я і сама була під градусом. Деякі кажуть, що я повинна була залишитися з нею, незважаючи ні на що. Інші кажуть, що вона сама винна, що напилася до відключки. Коротше, чи я поганий за те, що залишила п'яну подругу одну на карнавалі, коли і сама була ніяка. Коментарі.
Ви всі поганці, вам всім потрібно подорослішати, якщо хочете випивати. Всі поганці. Вини вистачає на всіх, але звинувачувати одного не варто. Їй теж потрібно взяти на себе відповідальність за свої дії, а не просто кричати на вас. Було досить по-поганецьки залишати її одну, бо Бог знає, що могло статися, але це не робить цю ситуацію на 100% вашою провиною. Поганець. Правило перше. Якщо ви вийшли потусуватися, ніколи не кидайте друга, який напився настільки, що може наражати себе на небезпеку. Я теж була п'яна. Це ніколи не виправдання. Де був ваш тверезий водій? Якщо ви п'єте у громадському місці, є усні і неоголошувальні правила. Їх можна підсумувати як піклуйтеся про всіх у своїй компанії. Ви команда з метою, щоб всі благополучно дісталися додому. Ви і ваші друзі порушили це правило, залишивши дівчину одну, коли вона була настільки п'яна, що не могла себе захистити. Радійте, що вона не обриває вам телефон з лікарні, або ще гірше, з могили. Непоганець. Що ви повинні були зробити, якби вона так і не з'явилася? Але перш ніж ви підете кудись наступного разу, вам слід обговорити заздалегідь, що ви завжди держитеся разом, незважаючи ні на що. Занадто легко для будь-яких типів скористатися п'яною дівчиною, яка загубилася і залишилася сама. У мене є питання, скільки вас було у групі? Чи був хтось тверезий, хоча б більш-менш? Чому ви несете за нею більшу відповідальність, ніж будь-хто інший? Вона злиться або звинувачує когось ще. Хто ще допомагав? З нею часто таке трапляється. Зрештою, було б непогано, якби наші друзі піклувалися про нас, але ми самі несемо відповідальність за своє життя і безпеку, припускаючи, що її не накачали наркотиками і не обманом змусили напитися. Їй слід винести з цього урок і дякувати своїм щасливим зіркам, що її не знайшов хтось нехороший і не забрав. Автор. Нас було 4-5 осіб у групі, але до кінця вже 7-10. Всі, включаючи мене, випили, ніхто не був повністю тверезий. Я не несла більшої відповідальності, ніж хто-небудь інший, але вона очікувала, що я допоможу, так як я найближча для неї людина у цій компанії. Вона в основному злиться на мене. Кілька інших хлопців намагалися допомогти, але всі були нетверезі. Подруга взагалі-то зазвичай мене слухає, коли я намагаюсь допомогти. Ніхто не поганець, досить доросла, щоб пити. Означає, що досить доросла, щоб подбати про себе. Крім того, ти намагалася про неї подбати, хоча теж випила. Вона не хотіла цього. Можливо, твоїй подрузі не слід так багато пити, щоб її друзям не довелося наглядати за нею усю ніч. Знаєте, як то кажуть, не вмієш пити, немає чого й пити. Вона не може себе контролювати, коли вона у стані алкогольного сп'яніння, тому чому за неї мають відповідати інші. Так, я розумію, що ситуація погана, коли дівчина напилася, але пила вся компанія. Вона має розуміти, що за неї ніхто не несе відповідальність. Подруга намагалася її забрати. Так, вона вчинила неправильно, тому що вони пішли, точніше, не сама подруга, а вся компанія розвернулась і пішли. Вони могли якось силою її примусити забрати з собою. Але тут ще такий нюанс, якщо вся компанія була така сама, яка ледь сама йшла і просто не могла тягнути цю подругу, а так як вона там кричала, веселилася, бігала і тому подібне, її просто не змогли зловити у такому стані. Я вважаю, що тут всі трішки поганці, тому що і хлопці, які пішли, не забравши дівчину, залишили її просто так, і подруга, яка її залишила просто так, і сама дівчина також поганець, тому що до такої міри напилася, що хтось повинен за неї нести відповідальність. Я думаю, що якби дівчина зателефонувала, авторка, точніше, зателефонувала її батькам і сказала, що її потрібно забрати, була б ситуація ще й гірша. Але це б вирішило проблему. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.